Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Ми в житті завжди щось робимо. Зранку аж до вечора. Одне, друге, п'яте, десяте. Що часом робимо, вкладаємо зусилля, старання, час, енергію, життя, гроші. Часто бачимо, що потім то не потрібно ні Богові, ні нам. Тому неймовірно важливо час від часу зупинятися. Господь 6 днів творив світ, на сьомий спочив. Чи треба був Богові спочинок? Це велике богословське питання. Але неймовірно важливо зупинятися, придивлятися до свого життя. Навіть цих 6 днів ми працюємо, сьомий день маємо зупинитись, побути з Богом в храмі, побути з родиною, відпочити. Коли ми щось робимо, якісь маємо плани, чи якісь гріхи робимо, будь-що, треба зупинятися і аналізувати, придивлятися. Бо часто щось ми робимо, робимо, йдемо в якомусь напрямку, але чи ми в доброму напрямку йдемо? Може, ми вирішили йти в доброму напрямку, якісь обставини змінилися, і важливо змінити наш напрямок. Тому це є неймовірно важливо. Час від часу призупинятися, як і в матеріальних речах, так і в духовних, придивлятись, чому я роблю, чому не роблю. Обставини змінились, ситуації змінились. Може, щось Бог хотів від мене тоді, щось тепер хоче. Тож призупиняємося в житті.